На сільській автобусній зупинці ожила в малюнках Україна. Влітку у громадах активно впорядковують території, не оминули увагою і автобусні зупинки. Більше у сюжеті Романа Єльчинінова.
Ось таку красиву зупинку в патріотичному українському стилі облаштували жителі села Бугаївка, а також спільними зусиллями Старостинського округу і Радивилівської громади. В селі Бугаївка Радивилівської громади зреалізовано чудову арт-ініціативу. Відтепер замість сірих похмурих стін на зупинках сяятимуть яскраві барви квітів та українських кольорів.
Ідея була така наша спільна дошкільного підрозділу, всіх взятих наших працівників садочка, які працюють. Ми дійсно тут живемо і ходимо. Хотіли таку ніби прикрасити патріотичному такому цьому нашому е, стилі.
Вихованки художнього відділу комунального закладу Радивилівська дитяча школа мистецтв під наставництвом Оксани Дудар нанесли патріотичну композицію на зупинці громадського транспорту у селі Бугаївка Радивилівської громади.
Були долучені діти з будинку школяра нашого, не школяра, музичної школи, художньої школи, які е, брали активну участь, дійсно були в захваті малювати, була сприятлива гарна погода.
Малюнок за українськими мотивами робить цю автобусну зупинку ексклюзивною, особливим місцем очікування на транспорт.
Хороше, гарно, все патріотично. Діти малювали, бачите, лебеді, які означають мир.
Поки що юні художниці розмалювали одну зі стін об'єкту, але ініціатива обов'язково матиме своє продовження.
Недозакінчена робота, ми маємо ще дуже багато планів і думаємо, що наше таке бажання і таке позитивне ставлення до такого активного цього буде долучено далі.
А в планах ще які зупинки?
З другої сторони, це тільки наша одна зупинка, з іншої сторони ми хочемо зробити таке щось теж патріотичне.
Ідею підтримав і староста Бугаївського округу Радивилівської громади Віктор Мінько, надавши для арт-роботи необхідні матеріали. У свою чергу працівники з благоустрою Радивилівської міської ради вирізали дикорослі кущі та розчистили прилеглу до зупинки територію. Гарно, коли руками дорослих і дітей створюється затишок і краса довкола. Із Бугаївки Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.